Ви в чому-то переживаєте? Или
Абсолютно, мені нема в чому переживати.
Хорошо.
Це Володимир Шуст та Віктор Богатирчук, начальник та підлеглий. І сьогодні пан Шуст провів ревізію майна гідропарку, за яке відповідає Богатирчук.
Розкажіть, скільки човнів є?
Човнів знаходиться на причалі 19 відремонтованих, 20-й новокуплений за 23 тисячі. О, остальні човни знаходяться під кляксою, внутрішнє переміщення було, і на той човнові внизу, яка під мостом.
Скільки по документам і скільки?
58.
А от ревізори вважають, що насправді не все так, як розповідає завідувач гідропарку.
На території гідропарку 59, а на човновій парку 10.
Це рахується чи є в наявності?
Це рахується.
Це рахується. А скільки є в наявності сьогодні тут?
20 човнів.
А має бути?
59.
59.
Сам керівник всі звинувачення відкидає та говорить про політичний тиск.
Ну, а тому що я з БЮТ, а він регіон. І у нас виходить, ну не треба сміятися, Володимир Петрович.
Після цього конструктив у роботі ревізійної комісії закінчився. Далі без коментарів.
Володимир Петрович, ви що?
Це я зрозумів.
Що ви зрозуміли? Ідіть сюди.
Я не хочу просто пліткувати, я ж не прийшов на базар, вибачте.
А що ви прямо брешете? Ну от що ви? Так як ви мені сказали, що ти брешеш? Якщо ви хам по житті, то не делайте
Я з вами взагалі
Вікторе, говорить жінка, поважайте, будь ласка, жінку.
Ні, минуточку. Я до нього постукав в кабінет, він говорить, головою. Як це відношення до підчинення? Головою. Ви головою постукайте, шановний.
Ви інвентаризацію проведіть краще.
Неоднократно человек приходил на работу в пьяном виде.
Це був наклеп. Да, а це наклеп.
Ця людина не п'є вже більше 2 років.
Стояло 4 катамарани, сьогодні вже тут стоїть 3 катамарани. Тобто вже й катамаранів у нас не вистачає.
Заспокоївшись, ревізори продовжили роботу. Зафіксували відсутність системи відеоспостереження біля човнової станції, а також відсутність плавзасобів.
Я йому кажу: Вітя, йди тихенько, бо це на користь місту, то я всім говорю: ні, не на користь місту. Що значить іди тихенько? А інвентаризація на кому взагалі? Хто відповідальний за майно парка на сьогоднішній день?
Наталія Чиш, до відання якої відноситься КП «Парк», відкидає всі звинувачення у політичній мотивації перевірки.
Ви подивитесь, скільки вкидувалось лівих білетів. От вони на цій флешці всі. І як зарабатували. Коротше, з 20, по-моєму, з 20 білетів 12 лівих, а 9 чи 9 чи 8 там настоящих. Тут.
Ревізія зафіксувала порушення та відсутність деяких матеріальних цінностей. Чиновники матеріали долучать до аудиту та передадуть правоохоронцям. Але пан Богатирчук має свої факти корупції керівництва парку.
Ще є документи, акти, де ми актували, коли ми взяли касіра, у неї було 2,5 тисячі лівих денег у кармані. Ну, Це було в прошлому році.
Це коли було?
Хто заробляв?
Ну, хто заробив? Керівництво парку.
Щоправда, цю флешку чоловік нікому із журналістів не передав. Нагадаємо, що оприлюднення інформації про злочин у ЗМІ є підставою для правоохоронців для відкриття кримінального провадження. Ми будемо слідкувати за розвитком цієї справи. Дмитро Клименко, Олександр Гордієнко, телеканал СК1.